Терміново оборонний прорив України у США. Усе сталося ще до зустрічі Трампа і Зеленського. Зсу озброюються до зубів. Нова заява про томагавки. Трамп почав подвійну гру. Розмова із Путіним, яка шкувала світ, мчить на зустріч із диктатором в Угорщину. Орбан заговорив про острів миру і посунув Європу. Україна наважилася. Безпілотники відпрацювали на відмінно. Сочі заволало у Криму блак. Каут, і все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало і ми розпочинаємо. Українська делегація у США провела зустрічі із провідними оборонними компаніями: Норн Топ Грумен, Локхід Мартін та АРТІ ЕКС, які, зокрема, виробляють ракети Tomahawk, літаки Ф 16 та системи ППО Петріот. Існують рішення, які можуть посилити захист життя в Україні. Працюємо на всіх рівнях. Щоб забезпечити їх реалізацію, вочевидь, під час візиту Зеленського до США можуть бути підписані конкретні домовленості. Передача Україні далекобійних ракет Тома Гавк залишається питанням номер один, яке обговорюватимуть американський та український лідер у Вашингтоні. Неочікуваний поворот подій. Дональд Трамп провів телефонну розмову із Путіним, і це все напередодні історичного візиту Володимира Зеленського до Білого Дому. Американський президент назвав спілкування із Очільником Кремля дуже продуктивним за словами Трампа, обговорювалося питання торгівлі між країнами після закінчення російської агресії проти України. Ба більше глава США відкрито сказав Путіну, що збирається дати пару тисяч далекобійних ракет, томагавк Україні. Іноді треба бути трохи легковажним, але ні, він не хоче Тома. Томагавк – це жорстока зброя. Це жорстока наступальна, неймовірно руйнівна зброя. Ніхто не хоче, щоб у них стріляли томагавками. У цей же час Трамп заявив, що у Сполучених Штатах обмежений запас ракет Томагавк невже під впливом Путіна дає задню. Томагавк – потрібні США. Ми не можемо витрачати власний запас цих ракет. І на додачу ще одне тривожне повідомлення від очільника Білого Дому повідомив, що зараз не найкращий час для запровадження нових санкцій проти Росії. Напруга зростає. Трамп і Путін можуть зустрітися в Угорщині, і станеться це все вочевидь у найближчі два тижні. Е, у вас є графік, чи дат, б... сказав десь за два тижні. Досить швидко, але я зустрінуся з президентом Путіним, і ми приймемо рішення. Уже відомо, що перші підготовчі зустрічі проведе держсекретар Марко Рубіо. Далі безпосередньо зустріч Трампа з Путіним у Будапешті. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан одразу заявив, що його країна готова стати так званим островом миру. Запланована зустріч між президентами США і Росії це чудова новина для миролюбних людей усього світу. Ми готові. Прямо зараз РФ вже лихоманить. Люта помста України долітає до найвіддаленіших регіонів Росії. Страшно? Страшно. Я, якщо У нас влітить безходник, то ви тебе забігаємо? Так, ні, якщо, якщо прямо рядом є, то ми тебе забігаємо. Сочі. Адлер. Сіріус. Кубань всю ніч під атакою наших БПЛА вибухи на всю потужність місцева влада мовчить, а росіяни терміново спускаються у паркінги. Осово окупованому Криму спекотна ніч після потужної серії ударів наших дронів полем'я охопило нафтобазу у гвардійському. Вогонь здіймається високо в небо, а стовпи диму видно навіть із передмістя Сімферополя. Атакована нафтобаза гвардійському належить мережі АЗС Атан. Схоже, тепер у Криму бензину та диспалива стане ще менше. У місцевих пабліках написали про ще один мегаприліт. Як повідомляють місцеві жителі, у гвардійському прилетіло не лише по нафтобазі вибухи зафіксовані у районі російського гарнізону, що розташовується поблизу аеродрому. У саках і Новофедорівці, де розташований аеродром, вночі також лунали вибухи. Окупанти панікують. Гауляйтер Аксьонов підтвердив, до Криму підібрався блекаут. Внаслідок атаки БПЛА кілька електропідстанцій на території Республіки Крим зазнали пошкоджень. Наразі тривають відновлювальні роботи. Не дають спокою сили оборони України ворогу і безпосередньо на передовій. Фронт палає. Армія РФ лізе на Запоріжжя, втім наривається на лютий розгром. Колони техніки горять, солдати розбігаються у різні боки. Шок Донбас розбиває окупантів вщент. ЗСУ піднатиснули техніка на поготові союзники на підхваті. Яка ситуація прямо зараз на лінії розмежування? Та який удар може остаточно розтрощити сили противника? Про це вже за. Запорізький напрямок дрони 422-го окремого батальйона безпілотних систем Люфтваф знищують мобільну РЛС Теряк. Це не поодинокий випадок. На цьому напрямку українські дрони знищують величезну кількість техніки агресора. Партизанський опір а теж пише, що армія РФ має великі проблеми з системами ППО. Наши источники в подразделениях ПВО оккупационных войск на запорожском направлении сообщают о катастрофическом состоянии техники санкции, ракетные удары, Сил обороны Украины по ремонтным предприятиям и производственный брак привели к массовому выходу из строя зенитных комплексов, включая ЗРК «Тор». Из-за острой нехватки исправных систем оккупанты вынуждены использовать тягачи для буксировки пусковых установок на позиции. Такая практика делает технику крайне уязвимой и превращает дорогостоящие комплексы в легкие цели. А теж. Армія РФ не рахує втрати, оскільки намагається підійти ближче до Запоріжжя, аби завдавати ударів по місту та логістичному хабу, а до міста з населенням понад півмільйона людей лише кілька десятків кілометрів. Ситуація погіршуватиметься. Ми вже бачили удари бомбами по місту, і Росія намагається підійти ближче на таку відстань, щоб завдати ударів і безпілотниками. Зараз відстань від підконтрольних Росії територій до Запоріжжя приблизно 35 кілометрів, і кожні 5 кілометрів будуть погіршувати ситуацію для населення та логістики армії. Майкл Кофман, військовий аналітик. Для утримання противника та завдання йому неприйнятних втрат. Зараз Україна як ніколи потребує військової допомоги. І вже цього тижня Фінляндія передасть новий пакет військової допомоги, а також гроші на закупівлю додаткового озброєння для України нададуть Литва, Естонія Нідерланди. І це далеко не повний перелік. Все відбувається у рамках програми PEARL. Це закупівля американського озброєння за гроші партнерів НАТО. 15 жовтня глава Пентагону Під Хексет прибув до Брюсселя і вимагав більше зброї для України на зустрічі міністрів оборони країн НАТО та на засіданні контактної групи з озброєння України Рамштайн. Він закликав союзників виділяти більше коштів на закупівлю американської зброї. Він наголосив, що ініціатива Пирл спрямована на те, аби принести мир у цій війні. Ви отримуєте мир, коли ви сильні. Не коли ви використовуєте сильні слова чи погрожуєте пальцем. Ви отримуєте його, коли у вас є сильні та реальні можливості, які поважають супротивники. Я вважаю, що саме це робить НАТО. Я вважаю, що саме це є ініціатива П'юрл. Тому ми очікуємо сьогодні, що більше країн пожертвують і ще більше, що вони придбають ще більше, щоб забезпечити Україну для мирного завершення цього конфлікту. Під Хексет, голова Пентагону, з наближенням зими Росіяни повернулися до тактики механізованих штурмів, особливо на Донецькому напрямку. Це відео про те, як оператори дронів 93-ї механізованої бригади знищують бронетехніку окупанта. Але через погіршення погодних умов на Донеччині ускладнюється застосування ударних дронів. Цим і намагаються скористатися росіяни. Наприклад, аби взяти Володимирівку та Софіївку, це невеликі села на Донбасі. Під час наступу росіяни використали 6 танків, майже 40 броньованих бойових машин та 40 одиниць мототехніки. Російські війська намагалися прорвати оборону сил оборони, кидаючи в атаку техніку та піхоту хвиля за хвилею. У першому ешелоні діяли мобільні групи на мотоциклах, за якими висувалися танки та бронемашини з десантом. За даними українського аналітичного порталу, Deep State, наступ армії РФ в Україні з вересня сповільнився практично вдвічі. Один із найважливіших факторів. Провалу в наступальних діях армії РФ це постачання зброї наших західних партнерів. Тому для України зараз дуже важливою є ініціатива в рамках програми із закупівлі американського озброєння країнами НАТО ПЕРЛ. Терміново Україна у шоці від рішення Ердогана Туречна виходить на арену із потужним ударом. Це справжній переворот очікувань. Анкара робить сміливий хід, новітня зброя. Надпотужна сила вже вступила в дію. Ердоган тисне на РФ без жодних компромісів. Москва в паніці Путін не приховує роздратування. Що означає це, що кінець РФ вже на горизонті? Деталі далі. Трамп назвав ім'я президента, який може допомогти. У регулюванні війни Росії проти України його поважає Путін, і він мій друг. Реджеп Тей Ердоган бере активну участь у миротворчих зусиллях для завершення війни Росії проти України. Він позиціонує свою країну як надійного посередника. Перші переговори після початку повномасштабної війни відбулися саме у Стамбулі навесні 22-го. Кілька раундів переговорів між представниками Кремля та України після відновлення прямого діалогу влітку 25-го року відбулися теж у Туреччині. Турція завжди виступала за дипломатичний путь дості. этой цели теперь после трех лет безмерных страданий наконец-то появилась возможность мы надеемся что переговоры в стамбуле откроют новую главу Турецьке посередництво також стало вирішальним у чорноморській зерновій ініціативі зернового коридору, яка була життєво важливою для глобальної продовольчої безпеки. Турецька компанія Байкар продовжує інтегрувати двигуни українського виробництва до своїх бойових безпілотників. На заводі Байкар в Стамбулі стажуються українські інженери, які в майбутньому сформують команду для роботи на підприємстві в Україні, яке наразі під час будівництва. Тва весь час атакує Росія, залізо, бетон та будівлі можна відновити. Те, що справді має значення, це наша воля і віра в цей проект. Жодна ракета не здатна зашкодити нашій дружбі. На байрактарах та посередництві допомога Україні з турецького боку не обмежується. І ми на практиці продемонстрували нашу солідарність з Україною, надаючи конкретну допомогу в політичній, економічній, гуманітарній та технічних сферах. Туреччина закрила протоки в чорне море для російських військових кораблів, що значно обмежує можливості агресорів на південному напрямку і надає Україні ракети. Дальністю від 20 до 70 кілометрів для знищення наземних рухомих та нерухомих цілей. Український народ на 500-й день війни, який ми забаром зустрінемо. Сміливо оборонить територіальну цілісність та незалежність країни. 25-й рік змінив багато в відносинах. Анкари з Москвою. Кремль відчуває віддалення давнього товариша, розуміючи, що союзників стає все менше і тут. Ще один удар від Ердогана Туреччина до кінця 28 року. Планує забезпечувати понад половини своїх потреб у природному газі за рахунок власного видобутку та імпорту з США в Кремлі. Розуміють, що це втрата грошей і приведе до скорочення постачань з Росії на ключовий європейський ринок. Газ у нас не закінчиться. У нас більше газу, ніж в мірі в цілому. Він є, але чи потрібен комусь? Та й не газом єдиним наразі Туреччиною було реалізовано рішення до будівництва трьох різних військових кораблів, які просунуть ВМС країни на ще один крок вперед. Один з авіаносців Туреччина планує розробити разом Іспанією. Він наближається за розмірами до американських атомних авіаносців. Влітку 25-го Туреччина приєдналася до коаліції дронів, яку очолюють Латвія та Велика Британія. Наразі коаліція нараховує вже 20 країн, які надають Україні. І військову допомогу за цим напрямком в 25-му році члени коаліції зобов'язалися виділити на підтримку України 2 мільярди 75 мільйонів євро, та вже внесли 180 мільйонів до спільного фонду закупівель. Так само як ми оголосили про своє неприйняття війни три роки тому. Коли почався конфлікт, сьогодні ми сповнені рішучості докласти всіх зусиль, щоб припинити війну шляхом переговорів. Роблячи це, ми продовжуємо нашу рішучу підтримку територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України. Туреччина заявила про готовність брати участь у відновленні України вже заплановані проекти в сферах енергетики, енергоефективності, соціального житла та водопостачання. Туреччина зацікавлена в тому, щоб Україна контролювала північне узбережжя Чорного моря і відповів. Відповідно, щоб там не з'явилася Росія, крім того, Туреччина зацікавлена у відбудові України. Це величезний ринок, плюс Туреччина бачить можливість інтенсифікації розвитку військово-технічної промисловості з огляду на те, що вона може отримувати додаткові ресурси за продаж своєї зброї. Все це в цілому створює хорошу базу, щоб бути зацікавленими в цьому процесі. Туреччина, яка є країною НАТО, була готова направити свої війська в Україну, аби гарантувати виконання мирних угод. Цю ініціативу осудили в Кремлі. Но Анкара підтримує територіальну цілісність України, проте намагається тримати баланс між сторонами. Туреччина й досі намагається уникати приєднання до західних санкцій, що на її думку дає їй змогу залишатися ефективним каналом зв'язку Кремля та України. Екстрено РФ паралізувало це катастрофа небачних масштабів. Росіяни на всю волають. Відео вже ширяться пабліками. Ворог із головою занурюється у бензинову катастрофу. Шляху назад немає. Це кінець прогнози. Невтішні Путін намагається з останніх сил ухвалити доленосне рішення. Втім, марно Зеленський оголосив, за бензином зникло і світло. Фантастичний початок справжньої катастрофи. Про це вже замить. Паливна криза в Росії дісталася навіть нафтової тюмені. Тюмень ви це видели. Заїжджаю сьогодні на заправку, даю 3 тисячі рублей. І говорю, мені заправьте, пожалуйста, повний бак на 3 тисячі рублі 95-й бензин. А мені кажуть, вот так, от вам тому що тільки 30 літрів можна заправлять. Бензин закінчується більш ніж у половини регіонів Росії. Ежедневий дурдом на заправки Роснефть продовжується. Нігні ні бензинчика кромі рознігтя. Припасила так. Тепер постає в очі, але влада, як завжди, розповідає. Ситуація під контролем є лише незначне подорожчання. Ситуація нам зрозуміла, значить, ціни зросли. Да, Саме головне що бензин. присутствует на заправке. Но, как сказать, может быть, и есть, але люди говорят иначе. Ребята, нету бензина практически ни на одной заправке. И вот правый ряд, который мы видим с вами, это все очередь на заправку, на которой есть шанс, что еще есть бензин. Он, скорее всего, есть, там соточка или 95-й. И снимать я начала где-то с середины этой сосиски, чтобы вам показать, что происходит. Такого вот коллапса кому нету бензина на заправках, дайте бенз, ребята. Росія стане залежною від імпорту палива. От в країні без заколонки бензина можуть і не бути. Відновити переробку нафти в попередніх обсягах нафтовики не зможуть до червня 2026 року. Зараз, по суті, настає розплата за ось вот цю ошибку, ось вот цього правила, що якщо ви десь від чого-то то не треба вистраювати конфлікт з тим, від кого ви завісите. За Украиной стоял Запад, Россия пошла на конфликт, на войну с Украиной, и тем самым создав себе конфликт с Западом, и теперь у России проблема, что она не может возместить то, что необходимо для нормального функционирования ее не только нефтеперерабатывающей компоненты экономики, но и экономики целиком. Російські НПЗ залишаються відсталими за технологіями та структурою виробництва, коли деякі заводи припинили роботу, країна фактично втратила значну частину внутрішніх потужностей замен на, на, на мені технологічні технологічно е, компонентів приводить до тому, що падає качість. В Росії вже і це було -два тому назад, говорили о те, що Хотят поменять стандарты касаемо автомобилей, по сути, вернуть их стандартам 70-х, 1970-х годов. И сейчас говорят о том, что будут из-за вот этих ударов и невозможности полностью восстановить все, снижать требования к производству топлива відповідно снижение палова топлива приводит до тому, что автомобили будут выходить из строя. Значительно худшего качества бензин будет производить российский НПЗ. Этот бензин будет попадать в двигатели российских автомобилей, которые не факт, что будут на нем ездить. Потому что они привыкли к двигателям. На нас определенный уровень качества. И вот этот уровень сейчас в России снижают. Это будет засорять Двигатели это будет приводить к огромному количеству э, поломок в автомобилях. То есть это та реалия, которая сейчас в России настает. И опять-таки это очередное подтверждение того, что когда вы технологически отсталый, А Росія на технологічні асталова то наверное, не стоит воювати з миром. Дефіцит бензину на внутрішньому ринку у вересні сягав 20% від споживання через брак поставок. Обтові ціни на бензин з початку року підскочили на 40-50%. відсотків. Очевидно, што в Росії вже не вистачає мощностей. Да, і частично частічно ні є, но ще не всі дрони кановиться наші долітіли. Потім етаперспектива ніколи нібито перспектива начала ні 2026 тисячі Отак да в Росії буде огромніше залежність від зовнішніх поставщиков топліва. Повторюсь, в страні Щоб хоч якось загасити пожежу на паливному ринку, влада ввела повну заборону на вивіз бензину з Росії, ом'якшила екологічні вимоги до НПЗ вчетверо збільшила закупівлю палива у Білорусі, а також обновила імпортні мита, щоб розпочати постачання з Китаю. Беларусь в до камвосту месяца 2025 года в четыре раза увеличила поставки топлива. А, то есть там они немного поставляли, но сейчас мы понимаем, что Беларусь играет огромную роль. Потому что в Беларуси, да, пусть самое модерное с точки зрения большого СССР нефтеперерабатывающего предприятия в Мозаре и Новополоцке, но все таки хваст в машті не вистачить, щоб покривати потреби Росії. А далі Китай, но і ні, Білорусь, ні Китай не будуть поставляти, скажем так, по тим ценам, які Росія хоче. Росія взагалі може до кінця року опинитися в залежності від імпорту палива на рівні до 60%. відсотків. Кромі Білорусі і Китаю поставки топлива в Росію будуть проїзхати також із Азербайджаном. Ну і як з Білорусі. И как с Китаем, Азербайджан не будет это делать подешевле. Это будет наценка. Видя, как Россия сейчас зависит от Азербайджана, Азербайджан попробует, конечно же, воспользоваться этим. То есть здесь будет Uh, Определенне более високі ціни но у Росії нет другого варіанту. То есть, сейчас Росія действительно все больше в зависимости от внешних поставщиков З початку серпня. БПЛА вразили десятки великих НПЗ в Росії, що призвело до найглибшої паливної кризи в історії країни. І чим далі, тим більше ситуація буде погіршуватися. На цьому ставимо крапку в нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!